Сашко Дерманський, «Корова часу» або Нові пригоди вужа Ониська. Остання пожухла брудо-жовта пелюстка відірвалася від випаленої сонцем соняхової голови й тихо впала на голову Ониськові. Вужик прокинувся від її сухого дотику, позіхнув, зиркаючи вгору. «Біда, біда, біда!» – сам до себе промовляв Онисько. «Пропав мій соняшник!» Затим вужик обвів зором замучений сонцем город і тяжко зітхнув. Такої спеки ще ніколи не було. Все-все посохло, поникло, вимерло. Поміж завчасу прокрученим сірим картоплинням походжав Ониськів друг, колорадський жук Джек. «Ой-ой-ой, ні картоплиночки, ні дощиночки. Ой, що ж це воно буде, моя картопелька, моя барабопелька? На кого ж ти мене кидаєш, самотиночку?» «Агов, Джеку!» – нагукав Онисько. «Який же ти самотиночка? А про нас забув? Хіба я тобі не друг? А Кузя, Одарочка, Евридіка? Щось ти, друже, переборщуєш». Та, розпачливо махнув лапкою Джек. Воно так, але хіба я їстиму вас замість картоплі? Ти бачиш, що коїться? Сонце мов накупилося, все пожерло, все попекло. Та, бачу, згодився Онисько і поплов шукати затінок. Але на городі стирчали самі штурпаки. Все, що лишилося від городини, Онисько завернув за повітку, де купчилося протрухле гілля. Там, власне, під гілками, була його домівка, а також сусідські домівки мишки Евридіки, жабки Одарочки й хробачка Кузі. Один лиш Джек жив собі, де випаде. Може, в Одарочки прохолодніше? Подумав вужик. А ну ж зазирну до неї. У жабячій оселі було ще спекотніше, ніж будь-де. В неї на кухні зрання до вечора палахкотів вогонь. У печі й на плиті. Одарочка дуже любить куховарити. «Агов, Одарочко!» – погукав Онисько. «Ти де?» «Ось я!» – почулось з кухні. «Де це ось?» «Та в ночвах». Онисько зазирнув у ночви. Там, у воді, сиділа Одарочка. «Ого! Це ти плавать вчишся?» «Я вмію», – відповіла Одарочка. «Це я так від спеки рятуюся». «А можна до тебе?» – спитав Онисько. «Знаєш, я теж ледве дихаю».
Ониську, хіба ти забув, що я дуже скромна жабка? Зашарілася Одарочка. Та ні, це все через таке пекло, кинув Онисько. Ну, бувай. У Евридіки вуж постеріг дивну картину. Мишка навіщось надувала велику синю повітряну кульку. О, а в кого це свято? Запитав Онисько. Яке свято? Здивувалася Евридіка. Вона припинила дути, затисла кишечку кульку пальцями. Я не знаю. Яке? Відповів Онисько. Але з усього видно, що ти готуєшся до свята. З чого це з усього? Ну от навіщо ти надумаєш кульку? Кульки бувають на святах. А, ти про це? Промовила Еврідіка. Яке там свято? Навпаки, горе. Спека дойняла.